Вітаю вас, малята, і запрошую у гості до зайчика Вухастика і ведмедика Мишка.
Добрий день, малята.
Ми цілий рік працювали і зібрали великий врожай. Але трішки переплутали всі плоди і не можемо їх розібрати. Допоможіть.
Потрібно їм допомогти. Пам'ятайте, ведмедик Мишко дуже любить солодке і мед. Йому ми збираємо все, що росте на деревах у саду. Це фрукти і ягоди. А зайчик Вухастик любить хрумке і корисне. Йому ми збираємо все, що росте на грядці в землі. Це овочі. Почнемо. Що це, діти? Так, це яблуко. Дамо його ведмедику, тому що це фрукт і росте яблуко на дереві. Будьте уважні. А це що? Груша, правильно, кому її віддамо? Ведмедикові, бо це теж фрукт. Так, а це що? Капуста. Кому капусту віддамо? Звичайно, зайчику, бо це овочі, вони ростуть на грядці. А це що? Малинка. Кому віддамо? Ведмедику, бо це ягода, вона росте в саду. Увага, а це що? Морква. Віддамо кому? Зайчику, бо це овочі росте на грядці. А це що, діти? Так, це слива. Кому віддамо? Мишкові, тому що це ягода і росте в саду. Увага! Це що? Огірочки. Огірочки кому? Зайчикові. Огірочки – це овочі, які ростуть на грядці. Що це, діти? Виноград. Кому віддамо? Мишкові, тому що це ягоди і ростуть вони в саду. Будьте уважні, а це що? Помідор. Кому віддамо? Зайчикові, бо це овоч і росте він на грядці. Це що, діти? Картопля. Зайчикові віддамо, тому що це овоч і росте на грядці. Бурячок. Кому віддамо? Звичайно, зайчику, бо це овоч і росте на грядці. А це що, діти? Так, це персик. Кому ми віддамо? Мишкові, тому що це фрукт.
Ви добре впорались, діти, і правильно розібрали врожай на фрукти і овочі. Картопля, помідор, капуста, огірок, буряк, морква – це овочі. Яблучко, груша, виноград, малина, персик, слива – це фрукти і ягоди.
Ми дякуємо вам за допомогу. До побачення, приходьте до нас ще в гості, будемо раді.
Тепер, діти, я сподіваюся, що ви зможете самостійно назвати фрукти і овочі. До нових зустрічей!